Друзі, що по дошкам Садху? По дошкам Садху є все, просто все, дивись. І суперлегкі, алюмінієві, відкритий тип. Можна такий міксований тип, вони важать пів кілограмчика, теж досить легкі, з мідними цвяхами в поєднанні, є чисто мідні. Під жіночу ногу такі лайтові, сорок другий розмір ноги, крок дев'ять міліметрів, друзі. Тут пішла важка артилерія високої цінової категорії. Мідні цвяхи, американський горіх. Далі ми йдемо. Дуб. Мідні цвяхи, дубові. Таких в мене, до речі, дві. Ці трошки дорожчі, тому що тут дуб просто якийсь неймовірний, друзі. Ясень, мідь. Далі, друзі, новинка. Дуже легенькі. чотириста дев'яносто грамів, якщо не помиляюсь. Ясень, десяточки. Комбінований тип. І є ще в мене навіть дев'яточки під жіночу ногу. Крок дев'ять міліметрів, так, дубові. Ну ось те, що поки маю. Вони дуже швидко розходяться. Якщо щось подобається, відмічай, одразу пиши мені в інстаграм. Бронюй, відправляю одразу ж в день оплати.